Чи у вас оригінал, чи ні? Мені от в цьому питанні взагалі багато речей дуже незрозуміло. Оригінал з чим? От можете мені написати там, з чим оригінал? Оце вудлище — це сугубо розробка нашої компанії. Ми зробили дизайн, ми відправили на завод, ми видумали назву, ми прописали, як вона має виглядати, ми прокрасили весь карбон в матовий колір, назвали її Gold Black, тому що вона чорного кольору, а зараз ми збираємо всі наші коробки, аксесуари, у нас ідуть чорне золото. Ми його назвали Gold Black, чорне золото. Ми зробили сюди посилене кільце, додали, прописали, щоб воно тут було посилене кільце. Ми сказали, що верхня частина має бути прокрашена теж в чорний матовий колір. Ми вибрали карбон сюди, ми заявили, яка має бути вага, і зробили вудлища повністю зі своєю торговою маркою, зі своєї, ми ні в кого не робили копії. Повністю зі своєю торговою маркою HerabunaFishing. Хто попитається зробити, то буде судові процеси мати в Україні. Ми зробили все, як забажали самі. Додали ще сюди коробки чорні, щоб воно виглядало краще. Коробки йдуть, правда, від нової серії, там слідуюча у нас ще буде серія, називатися Perfect Koi. Це 19-й стрій, буде сугубо коропова. Коробки зараз вже прийшли від цієї серії, але вудлища ще не готові. От. Ми зробили сюди неопреновий чехол. Все, що можна було якісне зробити, ми зробили сюди, в це вудлище. Да? Gold Black. Неопреновий чехол, м'ягенький, дуже якісний, дуже якісний. Мало у нас таких якісних чохлів взагалі в Україні. Да, ми зробили, попросили, щоб нам зробили з китовим усом. І китовий ус ми зробили сюди окремо нить і нить прописали іншу. Да, ми його попросили проклеїти і поклеїти там определенним клеєм. Ми додали сюди там тубус для поплавка, щоб ви ніколи не ламали і спокійно могли возити з собою в чохлі. Да, тому що зазвичай возиться без чехла, потім кидається, потім ламається і все решта. А так воно буде у вас постійно зберігати. Все, що можна було зробити якісне, ми зробили сюди в це вудлище. І казати там оригінал, не оригінал, в нас оригінал. А всі, хто зроблять вже під нас, це не оригінал. Полюбляю вас, хейтерів.